Сьогодні, коли в Україні війна, малечі необхідна особлива увага і турбота. Чудове спортивне свято для діток-переселенців, діток з інвалідністю та діток, батьки яких захищають незалежність України, організував Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з фондом Ігоря Палиці «Тільки разом».
Разом з татом на дитяче спортивне свято прийшов Марк Куций. Через війну родина змушена була минулого року переїхати із Соледара Донецької області до Луцька. І хоча хлопчику тут подобається, не полишає надії ще повернутись у рідне місто.
Тут е, хороше місце.
Хожу до школи.
Мені подобається тут жити. Ну, я хочу поїхати додому в Соледар наш.
Хожу до школи.
Там зруйновано. Хоч би все там е, опять зробили чистим, хорошим. Будинки були не з
Відбудували.
не згоріні були, а їх побудували знову. І ми б там жили дружно і весело.
Тато хлопчика Сергій зізнається, що розуміє сина, але вертатись їм уже немає куди, житло повністю знищене. У Луцьку хлопчик пішов у перший клас, а також займається у музичній школі, адже ще вдома розпочав заняття гри на сопілці. І тут у нього чудові вчителі.
Ми ходимо перший А клас, Розумники, двадцять четверта школа. Навчання дуже гарне. Друзі є, йому подобається. І ми надіємося, що тут залиш-, залишимось, бо повертати нікуди, місто наше зруйновано.
Також на спортивний захід прийшов лучанин Дмитро Бобрик разом зі своїм молодшим братиком. Хлопці дуже люблять такі змагання. У сім'ї їх четверо, але тепер він наглядає за молодшими, адже його старший брат пішов захищати країну від російського окупанта.
Я сьогодні прийшов на веселі змагання, які проводять завжди кожен день. І в мене є в сім'ї ч- е, три брата, а старший воює за нашу країну.
Ти підтримуєш і вболіваєш?
Я підтримую, вболіваю, що він живий повернувся і щоб здоровий. Я хочу, щоб була перемога за нами.
Цікаві естафети підготували організатори для діток. З великим азартом малеча долала смугу перешкод, виконуючи різноманітні вправи з обручем, м'ячем та іншим спортивним інвентарем. А тим, кому було важко, допомагали інструктори.
Організували для дітей з інвалідністю, для діток внутрішньопереміщених і для діток, чиї батьки зараз захищають кордони нашої держави, спортивні старти. Ми залучаємо діток з метою їх психологічного розвантаження, для того, щоб вони отримали заряд енергії і отримали гарні подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який кожного року підтримує наші заходи.
На цих змаганнях перемогла дружба. За свої старання усі дітки отримали солодкі подарунки, що стало подвійною радістю для них.
Луцький міський центр «Спорт для всіх» спільно з фондом Ігоря Палиці тільки разом організували спортивне таке розважальне свято для діток з інвалідністю. Це та категорія дітей, яка особливо потребує уваги не лише в мирний час, а в військовий час особливо. Подарували їм гарні солодкі подарунки, аби діти відчули цю радість, відчули оце своє дитинство і зрозуміли, що про них піклуються і про них дбають.
Як зазначили організатори, такі заходи триватимуть впродовж літа, адже вони дадуть змогу дітям відволіктись, відчути радість дружнього спілкування і разом з тим випробувати себе. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.